Ну що, мої любі, хочу подивитися, запитати в карт, що вони скажуть з приводу перемир'я, те, яке має бути в Україні першого жовтня, про яке нам розповідають. Отже, який стан в Україні? Україна в війні, Україна в серйозній, серйозних ситуа-, в серйозній ситуації зараз вирішується буквально а, все на словах вирішується, вирішується доля України на майбутнє. Вирішують доволі серйозні люди, доволі непрості люди і не ті, яких нам показують. Тобто вирішують зовсім інші люди. Далі, яка то ситуація на протязі трьох місяців буде з землею, землею? Чи буде завойована, чи ні. Ну і ми, ми будемо, наші війська будуть всіма способами утримувати те, що у нас є, і, і наша влада не захоче віддавати те, що у нас є, те, що вже наше. Ніякими способами не захочуть віддавати і будуть працювати з приводу цього перемир'я, перемир'я чи замороження конфлікту, будуть далі продовжувати працювати. А взагалі, яка можливість того, що воно дійсно буде, це перемир'я? М-м, можна сказати, що не буде. Тому що знайде, знайде коса на камінь і так і ніхто ні до чого не домовиться, адже ті, що хочуть говорити, вони вже обдумали те, що вони спланували, але та чи наша сторона, чи інша сторона просто захоче, не захоче йти на ті компроміси, ті домовленості, які прописані будуть у договорі. Тобто не буде в нас того перемир'я. І взагалі, яка порада від карт, яка ситуація у нас на цих три місяці? Обстріли, обстріли. Стріляти вони не перестануть. Напевно, що будуть ще більше стріляти. Так що ем, ті, хто знаходитеся в великих містах, ховайтеся, коли будуть тривоги, ховайтеся, не чекайте. Кращого не буде кращого. На жаль.